Вітаю вас, дітки! На минулому занятті ми говорили з вами про права дитини. Давайте їх зараз пригадаємо. Кожна дитина має право на ім'я, громадянство, на житло та люблячу сім'ю, на повноцінне харчування, на медичне обслуговування, на відпочинок та дозвілля, на захист, на навчання та отримання освітніх послуг. Дітки, давайте зробимо аплікацію на одне із прав дитини. Але перед початком проведемо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко виправляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, скоку скік, скоку вбік, павучок тихенько втік. Маленькій дитинці потрібна турбота, любов батьків. Щоб їй було затишно та комфортно зростати, повинен бути дім. Тому, дітки, я вам пропоную сьогодні зробити аплікацію на одне із прав, на турботливу та люблячу сім'ю в затишному будинку.
Дітки, знайте, про усі ми рівні від народження правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити, і за правилами чітко по закону треба жити.